Жителька Дніпра Олександра розповідає, має алергію на амброзію, однак не лікується, бо зазвичай не вистачає часу. Каже, цього літа через рясні дощі пилок трохи прибився, тому дихається легше.
Треба ходити в масці і так, і виглядати негарно, і це не найстрашніше. Просто чхаю, плачу. Взагалі дуже жахливо, бо я пам'ятаю, що минулого року я сиділа 2 тижні безвилазно в хаті. Це було дуже погано.
Із алергенною рослиною борються скошуванням. Робити це мають підприємства або власники будинків, біля яких вона росте. Головний спеціаліст інспекції з питань благоустрою Дніпровської міськради Олександр Халізов розповідає, за невиконання законом передбачений штраф до 1360 гривень для фізичних осіб та до 1700 гривень для юридичних.
З початком війни багато людей покинули свої будинки, покинули свій бізнес. Тому стосовно цього питання ще тривають наради. Можливо, на особливо занедбаних територіях буде прибирати комунальне підприємство.
Минулого року в Дніпрі комунальники спробували альтернативний метод боротьби. В одному з парків засіяли 450 квадратних метрів білою конюшиною, щоб ця рослина природнім шляхом витіснила амброзію.
В цьому році кількість амброзії зменшилась десь на процентів на 60. То, ну, якби ми бачимо, що цей спосіб, ну, доволі добре підходить для боротьби з амброзією на територію парків. Також в цьому році було прийнято рішення засіяти газоном конюшини білої територію в сквері Янгеля. На жаль, там трошки поки що процент приживаємості та витісняння менший, оскільки також люди допомагають тим, що вони витоптують. І машини паркували там та проїжджали, тим самим якби пошкодили цей газон.
Лікарка та координаторка МОЗ із питань клінічної алергології Євгенія Дитятковська розповідає, сезонне загострення полінозу очікується вже незабаром. Це пов'язано із періодом цвітіння перехресно запилюваних рослин – дерев, лукових трав та злаків, амброзії та полині. За аналізом крові можна визначити, на яку саме рослину у людини алергія, та призначити необхідні ліки.
Шоковим органом є все слизисте. Надо закрыть глаза, нос, рот. Но маска должна бути волога, щоб сідала ця пильця на маску. Вона менш попадет, менш. І в окулярах ходить. І в машинах мають бути є кондиціонери з спеціальними фільтрами біологічними. І в домівках кондиціонери з спеціальними біологічними фільтрами. Пойти до алерголога і приймати ліки. Без ліків не буде краще. Маска, всі ці речі, вони не дають можливість бути здоровим в цей період. Але якщо лікуватися у алерголога 5 років і Хворий знає, що в ній є хвороба, але вона його зовсім не безпокоїть.
Лікарка застерігає від самолікування, адже воно може призвести навіть до смерті. Олена Ростовцева, Олександра Фіненко, Олександр Шалдибін та Олексій Коренєв. Новини на Суспільному. Дніпро.